Все.
Як ви себе зараз почуваєте, скажіть?
Ну, відходимо.
Щось болить у вас?
Все, а як же, голова болить. Голова болить, легені печуть.
А скажіть, будь ласка, а чи була якась, тобто, тривога, чи щось передвіщало оцю біду, чи...
Все. В шахті того не замічаєш за роботою. Робиш її, та і все. І ні з того, ні з цього взрив. І все. І потім другий, два підряд. Якби один, то може би не було так страшно, а другий був гарячий. От і все.
Ми якраз розробляли, я так розумію, нову лаву.
Кожен робить свою роботу.
А що ви робили? Ви ким, яка у вас?
Я в лаві якраз насос ремонтував.
Ви нову лаву розробляли саме, правда?
Ні, то не нова, ми вже її маємо закінчувати.
Ага.
Там ще залишилось небагато. Так що ніяких ситуацій, нічого, все нормально, потихеньку йшло собі.
Тобто ніяких аварійних ситуацій?
Видно, десь газ знайшов собі місце та й і врізав.
Ви були трохи далі від місця ураження, я так розумію, так?
Давай.
Вам?
Я був якраз біля сполуки. Ні, ураження там далі хлопці пострадали, ті, що повмирали, там було найстрашніше. А нас просто позбивалося.
Які ви травми отримали? З чим вам дісталося?
Нічого, ну як, взрив та і все.